Що сьогодні свій вісімдесят перший день народження відзначає президент США Джо Байден. З них, з цих вісімдесяти одного року, п'ятдесят років, навіть більше, він у політиці. І за час повномасштабної війни Байден відвідав нашу державу. Зокрема, двадцятого лютого двадцять третього року. Це був його перший візит на посаді президента до України, але сьомий за всю його політичну кар'єру. Ну, а наші журналісти зібрали п'ять таких найцікавіших, напевно, фактів з життя очільника Білого дому. Зараз ви їх побачите. В дитинстві Байден сильно заїкався, через що й зіткнувся з булінгом з боку однокласників і навіть викладачів. Так, за спогадами політика, черниця з католицької школи, де навчався маленький ще Джо, одного разу перекривляла його містер Ба-ба-ба Байден. Що це за слово? Але Джозеф Байден поборов цей дефект мовлення, голосно декламуючи ірландську поезію. Ще варто зауважити, що Байден зовсім не п'є алкоголю, а пов'язано це з тим, що його родичі мають проблеми з пияцтвом. Натомість він надає перевагу морозиву, як розповідає сам, їсть його втричі більше, аніж середньостатистичний американець. Треба поцікавитись, скільки середньостатистичний американець. А ще Байден знаний своєю невибагливістю. Будучи вже сенатором від штату Делавер, він протягом тривалого часу їздив на роботу електричкою. Окрім того, був відомий як один з найбідніших сенаторів у США. Ну а в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Байден став членом Комітету з міжнародних справ Сенату. І саме тоді редакція журналу «Тайм» включила його до переліку двохсот осіб майбутнього, які творитимуть історію і, як ми зараз розуміємо, не помилилась у своєму виборі. Ну і ще, повсякчас Байден запам'ятовується найрізноманітнішими казусами. То він задрімає на якомусь важливому заході, то впаде, підіймаючись трапом літака, то, ну, буває, не може одягнути піджак, але найголовніше, що він вміє при цьому жартувати над собою. Так, зокрема, нещодавно на одній з зустрічей з журналістами, коли під час промови в залі щось впало, він сказав, давайте почуємо.
You okay?
Усе окей?
I want the press to know that wasn't me.
Я хочу, аби преса знала, це був не я.